Івано-Франківськ прийняв відбірковий етап чемпіонату України з баскетболу 3х3 серії «Challenge». Змагання відбулися під відкритим небом у самому центрі міста. Стрітболісти з усієї області змагалися на спеціально облаштованих чотирьох баскетбольних майданчиках зі штучним покриттям, а глядачі розмістилися на привезених трибунах. За головний приз перепустку до фіналу чемпіонату України змагалися 16 команд.
Це дуже так би високий рівень проведення змагань. Бачите, що це перший раз на такій конструкції. Покриття майданчиків привезли з Америки, проводять чемпіонат дуже на належному рівні.
В підсумку у фіналі відбіркового турніру зустрілися команди «Медик» з Івано-Франківська та Коломийська «Колумбія». Саме останні і стали переможцями етапу, а їх лідер Андрій Романиця був визнаний найкращим на турнірі. Третє підсумкове місце посіла команда «Пасаж». За словами місцевих стрітболістів, нині цей вид спорту на підйомі. Однак місць для занять не вистачає.
В нас є, в принципі, європейської якості тільки один майданчик, він знаходиться на Фоці, на Позитроні. Ось, там більш-менш нормальне покриття, гарні пластикові щити. А також я, ну, більше не можу, і гарний в Богородчанах у нас гарна площадка. Більше, в принципі, таких немає. Тому чим більше площадок, більше діти зацікавлюються грою в помаранчевий м'яч, і тим більше, ну, наша нація стає здоровіша.
А у дитячій категорії, в якій змагалося 9 команд, перше місце посіла команда з Богородчан. Тепер відбіркові турніри стрітболу відбудуться у Львові та Рівному.